У автобусі, бачите, ер два лінія. Хай люди прийдуть. Он ер два. Ага. Це джоб-центр. Такий. Швиденько впорались у джоб-центрі за дві секунди. Ковбойський магазинчик, дивись. Дивись, є шузи. Виставлені шузи. Ну, там не тільки ковбойські, але ж <laughs> як, як рекламний хід, ну супер. Супер. Машинка. Старовинна хатинка. А ось дивіться, музичний магазин. Ну зараз зачинено. Зараз зачинено. Ну, нам всередину і не треба, ми нічого купувати зараз не будемо. Але бач, які раді... такі радіоли. І воно все має таку антикварну цінність. У мене теж такий був Дніпро колись. Радіо. Радіо програвач, чи як він <laughs> тоді називався, да? Радіо, просто радіо. Багато-багато ловив оцих станцій. Ага.
Разноцветная. Фиолетовая, розовая.
А дивись, хто бабі руки обламав? А? Де? Де? Де наша баба? На, картина на, рекон... на, рек... на реставрації. Картина на реставрації, да? Ну, буває ще на Новий рік. Прикольно.
Оце. Оце знак майс- майстра. Чи як кажуть? Е, ну, масонів, коротше. Оце, да. Мас- масонський трикутник і е, циркуль. Циркуль, а по центру. А по центру я не знаю, якась оця стрілка, я не знаю. Це. А тут циркуль. От в центрі, ну, цей пам'ятник. Ось ці ворони. А я за кореневу систему, бачите, тут, тут отак от обладнана. Зайве прибрано. Але не так, що перекопана. А ну, що це за дядько? Мужик в піджаке. А ну. Хто ж його посадить? Он же ж пам'ятник. Он же ж пам'ятник. Ага, ну це Перша світова, так. Костюми у них Першої світової. А, ще навіть оце вісімсот сімдесятий сімдесят перший, це ще пруські війни. Оффенбург. Це ще, це ще за оцього кайзера е- і хто там з ним сперечався з кайзером, міністр був от, е- канцлер, канцлер за, за ще перший канцлер у них, як? А ну, згадай. Та ну, ти що, треба історію на Німеччині вчити, бо якщо залишатись, кажуть, ти що? Якщо будеш вчитись далі, то треба. Залізний канцлер, а ну згадай, залізний канцлер. То кайзер Вільгельм, то цар їхній кайзер. А у нього був канцлер, канцлер. Ну, у, у Вікіпедії глянемо, чи у, у Гуглі. А що воно так запирає? Дуже. О, отак. Отак більше кольори передає, кольори передає, да. Нептун, володар морів. Чи хто, чи, чи Плутон, володар підземель, підземелля. Ні, тризуб. Нептун, мабуть.
До речі, згадав, Вільгельм, Кайзер Вільгельм. А, це Кайзер Вільгельм, а е, залізний Бісмарк, Бісмарк, канцлер, канцлер Бісмарк. Якийсь Отто Людвіг Бісмарк фон, який-то шліх, шліх, шлюх. <laughs> Он з'явився краєвид костьолу. А ну, поліція, тікай. Поліція. Щоб до нас не пристали. Оце такий центр міста. Ну, вже до костьолу не підемо. Там, там далі залізничний вокзал. Оці гадюк я ще зніму. Дивись. Яблука. Як там у яблу... яблуко чого? Знання чи як у Біблії?
Дерево познания добра и зла.
А, оце дерево, яблуко. А яблуко з цього дерева.
Ну а яблоко предполагает, что это и был плод запретный.
Ага. І он гадюка така. Ой, звідки виповзає. Багато тут таких символів біблійних. А ось іще один бахкає. Там, там он такий шпиль, а тут такий. А там далі фортеця. Можемо до, на, на неї. А можемо. Ні, пішли центром. Р два назад їде, Артем побіг. А я. А я ще погуляю трошки. Ще погуляю. Ще вам щось покажу. Так, ну центр давайте глянемо, та, та і все. Сонце. Оці ворони, центральні ворони. Ялинка. Люди на воронах фотографуються. А ну, наблизимо. Крутиться, бачиш, як дідок. Оце краєвид центру. І ти дивись, зняли на реконструкцію оту Янгалицю, чи хто вона там, да. А я оці, оцією вуличкою ще не ходив, пройдусь.
Глінтвейн, бач, ярмаркова така вуличка, ой, я на неї просто так зайшов. А тут така цікава. Такі янгелочки. І таке також. Ну, по місцевим міркам це п'ятнадцять-двадцять євро. Вони рахуються недорого, ну для нас поки це ще. А німці прогулюються. А як оцих з бочок оцих пахне вином. Wild. Були б гроші, спробував би. <laughs> Он, Оффенбург. Новорічний ярмарок, маркет. Такі наїдки. І зараз народу не дуже багато. В день люди ще й працюють тут, виявляється. А он як гріється вогник. Чи гріється, чи а, на газу, та газу. Чи свічки, то свічки. Ну. Ага. І так можна, можна, вдень можна щось побачити, а ввечері тут народу. Ввечері тут народу. Сцена якісь місцеві, місцеві аматори. Ага, а он показується, де туалет, куди йти. Десь там, десь там. Ну, такі прикраси. Такі. І літак гудить. То не шахед. Ковба... Ой-ой-ой. Ковбаски. Таке.
Ну, це каток дитячий. Ну, десь так, десь так. І люди гріються глінтвейном. Солодким, ось такі ангелочки. Всяке таке добро. Майстер сам. Ось. Ну, такі. Ну все, виход, виходжу вже. Хтось. Велика така кафешка. Велика така кафешка. І от, і от зайшов. Зайшов випадково такий, також якась богадільня. Якийсь хаос також. Пауль Гетварк Верк. Вінгентіс Хаус. Вінгентіс Хаус. Така цікава. А оце, а оце вже тут фортеця. За забором уже фортеця. No Deutsch. Парк. Парк. Ну, як же глянути зверху. Отак. О, отак. А, ні, зверху не дотягнуся. А отак. О. Отак.
А ну, і там десь повинен бути схід вниз. Мабуть. Ну, пройдусь. Проекспериментую. Ну, який вигляд відкривається, да. А, ну да, можна пройти. Є прохід. Ага. Таке старовинне подвір'я зачиняється. Бач, які балкончики. Приватенплац. Приватенплац. Ось. Ну, все. Люди пройшли, йду далі. <laughs> Якось люди не бажають зніматись, а ми й не будемо їх умовляти. Да? Нам вистачить такої архітектури. Ну, краса, погодьтесь. Ні, ну хтось і сміття розкидає, тут нічого не скажеш. Звичайні люди, як казав Булгаков, да? Да. І бачите, засипано все так, щоб сміття не було, щоб пилюки не було, засипано щебнем, щебін, щебінкою. Як? Як українською щебінь. <laughs> Щебінь так і буде. Да. Акуратненько, доглянуто. Католіче Кіндергастет. Кіндертагестате. Щось таке. Щось таке, да.
Ну все, тут ви вже були. А оці плити я б не помітив. Там дивись. Там дай наблиджу. Щось яке таке, щось на свиню схоже <laughs> мені здалеку. Це якісь такі меморіальні. Дивіться далі. Ану, ану дайте підійду. Щось я, я на це не звертав уваги. Щось. Так, проти сонця. Якісь плити старовинні. Вон. А, це щось якісь, як ідіш, якісь надписи, дивись, дивись. Ану, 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 що воно? Стара, чи руни старонімецькі. Ага, це щось геральдичні знаки. Це треба почитати. В гуглі про це повинно щось бути. Да, якісь он рицарські геральдичні щити. Щит, щит. Ага, ага, ану я наближу. Цікаво. Що це таке? Он табличка? Але ж не підійдеш, тут покопано. Ну, не покопано, а посаджено. Не буду, не буду лізти в грязюку і людей смущати. Треба почитати. Ну, щось за фортецю, сто стопудов за фортецю щось. Да, і от зверху вид гори. Давай глянемо, як з фортечних мурів. От є старовинний цей підмурок. І от як зверху, он якщо, припустимо, як хтось нападає, отакого, отакого зросту зверху видно людей. Отакі вони здаються маленькими. Отут захисники стоять, а знизу немов би хтось нападає. І річечка. Невелика, але стрімка. Теж перешкода перед замком, перед фортецею перешкода. Да. Ну от сонце, там південь, а там виходить захід. Ну, Там північ, якщо стояти за сонцем. Тобто з південного очікували нападу з південного заходу. Збудували на такому пригорку. Або просто що пригорок, ну якось таке, да? Оці. То ми піднімались до гори, а зараз от я зверху. Ой, пройдусь, спущусь трішечки. Трішечки. Вид із-під муру. Під мур. Мак, Макс Верк Тріппе, тисяча дев'ятсот восьмий. Ага, це не, не, не таке вже старе. Макс Верк якийсь збудував драбинку. Сходи, тобто сходи. Да, більш сучасне каміння до старої вежі, до, е, до старого муру міського. Але у старовинному стилі з цими решіточками. Да, там. А от такі для літнього відпочинку лавочки, ліжачки. Але є і лавочки, щоб посидіти. Все є, все передбачено.
Тут ввечері оці прожектори вмикаються. Таке цікаве ввечері освітлення. Отакий парк. Понад фортечними мурами. Казона. І вон стічна каналізація з двору вежі, з двору фортеці десь стікає вода. І погляньте на це дерево. Ну, мабуть, щоб його охопити, треба три-чотири людини треба, щоб його повністю обійняти.
І місточок поміж ставочками. Сам їсть, а дитині не дає. Ти диви який. Це у греків так було, привчали. Кажуть, іди сам зірви. Таке цікаве вела жінка приїхала. Все. На зв'язку. Всього найкращого. Тримайтесь, тримайтесь. Слава Україні! Ми переможемо. На зв'язку.